Усім вітання, мої дорогенькі! Недавно м'ясні чіпси, або іншими словами джерки, увійшли у наш побут. Вони стали досить популярними і отримали багато шанувальників. Ми теж відносимося до них і хочемо з вами поділитися кращим рецептом їхнього приготування. У цьому відео розглянемо курячі джерки та набір спецій, який підходить саме для них. Насправді це дуже важливо, адже вони придають м'ясу необхідний смак і нехтувати цим не потрібно. Для приготування курячих джерок потрібно куряче філе. Беремо дві частинки. Добре його промиваємо, очищаємо від плівок та жиру. Жир погано впливає на м'ясо, на його терміни зберігання і навіть смак джерок може бути іншим. Також відрізаємо маленьке філе, тому що буде погано нарізатися і вигляд буде ніякий. Кладемо на тарілочку і в такому вигляді відправляємо на 30 хвилин у морозильну камеру. М'ясо підморозилось. Це дасть нам можливість зручно його нарізати, а це є важливим кроком для досягнення правильного смаку та текстури. Нарізаємо філе тонкими смужками, стараємося зробити їх однаково рівними за розміром, так вони будуть рівномірно готуватися, тобто висихати. Тоді не виникне ситуація, коли деякі частини пересихають або залишаються сирими. Використовуємо гострий ніж, тоді завдання в рази полегшується. Від розміру смужок залежить час висихання. Відповідно, порізане м'ясо на тонкі смужки пришвидшить цей час, а товстіші шматочки вимагають більш довгого процесу висихання. Це залежить від ваших власних уподобань щодо текстури. А щоб це зрозуміти, потрібно їх приготувати, а спробувавши визначити. Комусь більше подобається тонший шматок, тому що його легше розламати і, відповідно, легко жувати. А якщо м'ясо нарізане товстіше, воно гнеться, не так просто ламається навпіл і жувати приходиться довго. Але кожному своє. Щоб визначити, що тобі подобається, потрібно пробувати. На кожен товар є свій покупець. Якщо відверто, ми більше полюбляємо свині джерки з грибним смаком. Звичайно, робимо їх самі, поєднуючи з сушеними білими грибами. Виходить просто неймовірно. Можна сказати, це фірмові наші джерки. Якщо вам цікаво, завітайте до нашого каналу та переглядайте. Тепер нарізані шматочки будемо маринувати. Для цього беремо пів чайної ложки зерен коріандру, відправляємо їх у кавомолку для подрібнення. Взагалі, завжди готуючи страви, де потрібно надати впевнений смак м'ясу, приправи мелю перед самим використанням. Ще додаємо пів чайної ложки чорного перцю горошком, пів чайної ложки зерен гірчиці. Все разом перемелюємо недовго.
Сюди ще відправляємо 5 грам солі та 1 чайну ложку копченої паприки. Знову перемелюємо декілька секунд, щоб всі спеції об'єдналися між собою. Пряна запашна суміш готова. Стан порошкоподібний. Посипаємо нею курячі шматочки. Для зручності ми їх розклали на тарілку та дошку, тому що м'ясо ніжне і м'яке. Якщо все перемішувати разом, шматочки втратять форму, все розірветься та і прилипне одне до одного. Рясно посипаємо, кожен шматок має отримати насичений смак та запах. Коріандр дарує легку цитрусову свіжість, чорний перець – гостроту та теплоту, а зерна гірчиці надають унікальний пряний смак. Копчена паприка завдяки своєму димному запаху створює особливий присмак та надає страві неповторний характер. А сіль відкриває всі ці аромати, вирівнює і збалансовує смак. Допомагаємо руками глибше проникнути спеціям у м'ясо, натираючи їх. Перевертаємо шматочки на іншу сторону і все повторюємо те саме. Цей процес маринування забезпечить витончений смак, розкриє всі тонкощі суміші спецій, насичуючи кожен шматок курячого м'яса. Після того, як м'ясо ретельно обсипали цією сумішю, залишаємо так маринуватися на 30-60 хвилин, тобто даємо час смакові проникнути в кожен шматок. Це забезпечить джеркам глибокий насичений смак, який вас приємно здивує. Після маринування джерки розкладаємо на ситку сушарки. Так, для процесу сушіння скористаємося спеціальною сушкою для овочів. Кожен шматок кладемо окремо, гарненько, рівненько, розправляємо в один рівний шар. Відстань між ними робимо невеличку, не потрібно, щоб вони торкалися один одного, бо прилипнуть в процесі сушіння, втратять форму. Як ми їх рівненько покладемо, так вони і висохнуть. Тепер ми можемо засушити шматки м'яса і зберігати, а колись наші предки м'ясо для зберігання засолювали в дубових бочках. Ці бочки слугували для них як холодильники. Відтак м'ясо вимочували у воді, щоб забрати сіль, і потім готували різні страви. Але це солене м'ясо було настільки смачним, що його можна було їсти таким сирим. Такі смаколики можна зробити не тільки в сушці, а й в духовці. Населяємо їх на дерев'яну паличку. Висячі шматочки не мають торкатися один до одного. Це гарантуватиме ефективне сушіння. Цей варіант також є зручним, оскільки дозволяє зробити одночасно велику кількість снеків. Однак потрібно врахувати, що ви не отримаєте чіпсів з красивою плоскою поверхнею, тому що в процесі такого сушіння вони деформуються. Звичайно, на смак це не впливає.
Сушіння в духовці і в сушці проводимо при температурі 55 градусів, в духовці протягом 5-6 годин з відкритими дверцятами, щоб була циркуляція повітря, у сушці протягом 6-8 годин. Все залежить від товщини нарізаних шматочків. Наші тоненькі за цей час будуть готові. Останню годину сушимо джерки при температурі 70 градусів, щоб повністю м'ясо довести до готовності. Наші курячі чіпси готові, що запах, що колір просто відмінні. З такими снеками ви не будете годинами гадати, що взяти на обід. Джерки – ідеальний перекус, який додасть енергії та втамує голод. Адже на вигляд це сухий, зовсім маленький, один невинний шматок, а в сирому вигляді це було значно більше. Вони також чудово підійдуть дітям до школи, щоб тамувати голод. І, до речі, їх можна зробити навіть без приправ, тільки мінімальний набір – сіль та перець. Вони також чудово підійдуть дітям до школи, щоб втамувати голод. І, до речі, їх можна зробити навіть без приправ, тільки мінімальний набір – сіль та перець. Майже в кінці сушіння ми перемістили на сушку джерки, які сушилися в духовці. І тут неозброєним оком видно, як форма відрізняється від перших. Перші рівненькі гарненькі, як то кажуть, інстаграмні, а ті, що в духовці, трішки кривенькі. Головне, що це на смак не діє. Розділяючи, при розриві м'яса видніються білі волокна. Це ознака вдалого приготування джерок. Структура свідчить, що м'ясо правильно сушене. Такий курячий чіпс легко жувати, його можна не лише ламати, але й кусати і отримати задоволення від кожного шматочка. Смак насичений, спеції ідеально підкреслюють його. З джерками перегляд фільму пройде чудово, і ваші знайомі будуть дякувати. Тож зберігайте рецепт і готуйте, це зовсім просто. Завдяки тому, що ми м'ясо нарізали тоненько, такі свої джерки зберігаємо і до 2 тижнів. Звичайно, це питання індивідуальне. При нарізанні одразу обирайте, які хочете отримати. Сушені чипси перекладаємо у пластиковий контейнер або скляну ємність та закриваємо кришкою, кладемо у сухе місце. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті! Завжди ваші карпатські шкварки.